PlanFix простіше, ніж здається. В попередніх відео ми навчились об'єднувати завдання зі списку завдань та з картки завдання. Проте контроль дублів карток контактів є не менш важливим, адже сама картка контакту дає повноту інформації. Чому може знадобитись об'єднання контактів? Наприклад, клієнт здійснив два замовлення з різних номерів телефону. Під час підтвердження замовлення клієнт зазначив, що має два номери та попросив об'єднати замовлення в одне відправлення. Щоб уникнути плутанини та зберегти всю інформацію за клієнтом в одній картці, контакти можна об'єднати. Розглянемо покроково, як об'єднати контакти через список контактів. Переходимо у список контактів, позначаємо контакти, які потрібно об'єднати. Натискаємо кнопку «Три крапки» у верхньому меню. У списку обираємо пункт «Об'єднати». З'являється вікно з інформацією по кожному контакту та попереднім виглядом картки, яка утвориться після об'єднання. Обираємо основний пріоритетний контакт, тобто ту картку, яка залишиться, а інша буде видалена. За необхідності вибираємо для окремих полів значення, які потрібно зберегти. Праворуч відображається, який результат буде отримано. Після перевірки всіх даних натискаємо кнопку «Об'єднати».
Після об'єднання контактів у всіх завданнях, де один із об'єднуваних контактів брав участь у певних ролях, його місце автоматично займе об'єднаний контакт. Тепер ви знаєте, як об'єднувати контакти у PlanFix через список контактів. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. І не забувайте підписатись на канал, щоб отримувати ще більше корисних інструкцій. До зустрічі! Просто про складне PlanFix стає зрозумілішим.